Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. На жаль, в фінансовій сфері вас чекають наступного тижня якісь труднощі. Немов ви не керуватимете власними фінансами. Можливо, ви віддасте зарплатну карточку дружині, і вона буде вирішувати, куди і як тратити. Ну, а якщо серйозно, то щось станеться, що заважатиме вам наповну керувати вашими фінансами. Можливо, банк заблокує ваші рахунки. Або ж, можливо, з'явиться якась раптова необхідність потрібних витрат. Можливо, якийсь терміновий ремонт. Ваше здоров'я наступного тижня буде знаходитися на хорошому рівні, але вам потрібно звертати увагу на сигнали вашого тіла, а також інтуїтивно відчувати, що вам потрібно для відновлення чи підтримки балансу вашого організму. Не лишнє буде звернути увагу на ваше психологічне здоров'я, на те, як емоції впливають на вас, на якісь ваші внутрішні тривоги, на якісь ваші внутрішні страхи, які можуть погіршити стан вашого здоров'я. Щодо романтичних стосунків, імовірно, наступного тижня ви будете старанно балансувати між романтикою і якимись іншими обов'язками. Ви будете намагатися втримати в своїх руках контроль над всіма сферами свого життя, щоб і роботу не запустити, щоб і якісь обов'язки не запустити, і щоб вашій коханій людині приділити достатньо часу. І, можливо, саме через те, що ви намагаєтеся втримати баланс, через те, що у вас там якісь фінансові проблеми вилазять, ви і не зможете повністю розслабитися на відпочинку. Є імовірність, що повністю розслабитися вам заважатимуть ваші нестабільні емоції. Ну, зрозуміло, що важко зосередитись на відпочинку, коли ти розумієш, що в тебе не вистачає фінансів, чи що в тебе заблокували рахунки. Ти волею-неволею будеш повертатися подумки до цих проблем. І оці проблеми, оці якісь негаразди, якісь негативні емоції і заважатимуть вам відпочити наповну.